Розкажу вам один невеликий секрет. Коли друкар залишається наодинці, коли вже всі сплять, то він ні-ні та й подрукує. От і я вирішив друкнути. Здогадалися, що це? Ось поки відео пишу, та й собі подрукую. Та й взагалі, ну, як це все починається? Спочатку потихеньку собі подрукуєш, потім є пропозиція за гроші. Не треба тільки це починати. Справді, ну, якби вам запропонували гроші, ви б теж подрукували за гроші. Таке життя. Спочатку, звісно, там, може, знайомим будете подрукувати, потім уже і постійні клієнти будуть. Але насправді знайомим подрукувати справа неблагодарна. Краще то когось незнайомого. Ще в ідеалі цей аванс брати. Потім уже можна й подрукувати. Так, ну давайте глянемо. Ця штука у нас вийшла. О, ще навіть остить не спів. Гляньте, яке прикольне. Так. Яким я на ці пальці одягати. Це, мабуть, чересчур довго я роздруковував. Там була коротша ще версія. Але все одно прикольно. Сидиш так, граєшся в танчики. Шльопс. Оп. Погрався, погрався. Бац. Опа. І далі погнав. Так, я підготував тестовий полігон. Будемо пробувати. Так, зручно. Угу. Супер. Те, що треба. Так, ну, спробуємо з цим. Угу. Гляньте, кайфово. Ой. Да. Знаєте, про що я тільки жалкую? Що я це раніше не зробив. Реально дуже класна штуковина. Прям незамінна.